Усім привітики, привітики! Сьогодні п'яте грудня. Рим, ось така дощова погода. Я в кросовках, а на дворі такий ливень. Взагалі. У нас надзвичайно похмура погода, сонечка сьогодні немає. І дощить. Трошки зніму вам коротеньке відео. Все, прям геть камеру мені краплини заливають. Дуже сильний у нас дощ. Ну що ж, всім гарного дня, підписуємося на канал, стежимо, коментуємо. А на сьогодні все. Всім пока-пока.